Роман Джон Гнатишин – видатний канадський правовий, політичний та військовий діяч українського походження. Роман Іванович Гнатишин народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у місті Саскатун, провінції Саскачевану у Канаді. Коріння його роду проходить від селища Вашківці на Буковинщині. Його бабуся та дідусь вирішили емігрувати до Канади у провінцію Саскачеван на півдні Центральної Канади та займалися там сільським господарством. Гнатишин спочатку закінчив Вікторія Скул, згодом Єльський інститут, потім вирішив стати кадетом Королівського канадського корпусу повітряних сил, після чого повернувся до навчання у університеті Саскатуну. Під час навчання в університеті займався спортом, грав у баскетбольній команді. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року Роман Гнатишин одружився з Карен Гердою Найгард Андерсен, та в них з'явилися двоє синів Іван та Карл. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році отримав ступінь бакалавра мистецтв, а через два роки ступінь бакалавра права. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Роман Гнатишин починає працювати в юридичній фірмі свого батька. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року йде в політику та обирається у парламент від провінції Саскачеван. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році його обрали на посаду міністра енергетики, гірничорудної промисловості та ресурсів Канади, де він коригував плани забезпечення енергоресурсами Канади до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Потім головою Таємної ради королеви для Канади, міністром юстиції і генеральним прокурором Канади. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року стає генерал-губернатором Канади. Це другий по важливості пост в Канаді після королеви Великобританії Єлизавети Другої. Незважаючи на значні кар'єрні успіхи, Роман Гнатишин ніколи не забував свою батьківщину, хранив українські традиції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Роман Гнатишин особисто приїхав до України, зустрічався з першим президентом України та виступав у Верховній Раді. Також трохи згодом він відвідав свою батьківщину, батьківщину своїх предків. Роман Гнатишин помер вісімнадцятого грудня дві тисячі другого року після трьохмісячної хвороби. Роман Гнатишин зробив багато для Канади та всіх українців. У березні дві тисячі четвертого року Роман Гнатишин був вшанований виходом поштової марки з його портретом.